Нарцис ваш чоловік чи дружина, чи не нарцис. І коли я кажу нарцис, я маю на увазі саме нарцисичний розлад особистості. Так от, мають вони цей розлад чи не мають, важливо в двох випадках. Перший, аби розуміти, що у людини саме такий розлад, і побудувати з нею близькі, добрі, теплі, приймаючі, люблячі стосунки вам не світить. Побудувати надійний, тривалий, сповнений захисту та безпеки шлюб вам теж не світить. І, відповідно, з огляду на ось це, залишатися в цих стосунках, якщо ваші потреби, сподівання на шлюб і стосунки, власне, інші, протилежні, ніж у нього, сенсу немає. І друга причина – це коли ви вийшли з таких аб'юзивних, руйнівних стосунків, вийшли технічно, я маю на увазі, там, роз'їхалися з-під спільного даху, розлучилися, тому що вихід, ментальний, психоемоційний, гормональний вихід з цих стосунків буде значно тривалішим. Так от, аби він відбувся, ось цей ментальний, психічний вихід, і потрібно пофіксити, що з вами в стосунках робили, з ким в стосунках ви були. І що, власне, потрібно е, видирати з корінням, які наративи, переконання і упереджені ставлення, які він вам насадив, потрібно виривати, аби садити туди вже щось здорове, позитивне і яке буде надихати вас жити далі. Так? І це дві причини, нащо копатися в тій всій історії, в тих всіх діагнозах, нарцис воно чи не нарцис.